Вітаю, друзі! Все в світі минає, і гарне, і погане, і, на жаль, в тому числі до, до, до цього можна віднести роботу. Отже, щось тра-, що трапилось? Минулого тижня в п'ятницю позвонив шеф і сказав: класний ти хлопець, всім, усім мені подобаєшся, але бізнес не йде. Каже, коли я виплачу вам всім зарплату, мені ремонтую тягачі, то мені ніц не залишається. Тож, фірму я буду закривати. Відпрацьовую останній тиждень і до побачення. Звільнив всіх, ну, з, е, у, у, у чаті водіїв всі відписались, що получили таку звістку. Нас там не дуже багато, чоловік десять, фірма невелика. Тож, на жаль, я поповнюю ряди безробітних водіїв, яких у Великій Британії і так дофіга. Е, не знаю, що мені розказати вам цим відео. Спробую якось трохи проаналізувати і розказати, що коїться із ринком е, вантажних перевезень, з того, що я зрозумів е, за той, за той час, що я тут, е, що я працюю водієм. І хто виноват і що делать. Як всі ви знаєте, в кінці січня дві тисячі двадцятого року Велика Британія остаточно вийшла із складу Євросоюзу. Що в той момент сталося? У Великій Британії працювало багато водіїв вантажівок з Польщі, наприклад, або стран країн Балтії, коротше, з Євросоюзу. І в момент виходу, не знаю в який момент, чи саме це було в січні двадцятого року, чи може раніше, усім цим водіям знадобилося для того, щоб продовжувати працювати у Великій Британії, треба було отримувати робочу візу. Тобто до цього вони працювали просто як в будь-якій країні Євросоюзу. Після цього їм стала потрібна віза. Питання робочих віз до Великої Британії завжди було таким складним і дороговатим задоволенням. Тож, як ви розумієте, дуже невелика кількість водіїв це зробило та продовжувало працювати у Британії. Всі поїхали додому. І в Великій Британії стало мало водіїв. Разом з цим, через якийсь дуже, дуже короткий е, проміжок часу прийшов до нас, що прийшов? Ковід. І всі ці водії, по-перше, вже не могли отримувати ніякі візи, сиділи в своїх країнах. А, та різко виріс попит на транспортні послуги. Чому? Що усі сиділи вдома, але їсти та купувати е, всілякі товари, е, звісно, ніхто не припинив. Тож е, потрібно було збільшити кількість доставок, кількість товарів та е, всіх цих послуг. Е, до того ж, е, саме в той час я працював у е, Європі і пам'ятаю, що були такі прожекти, чи, чи, люд, люди намагалися потрапити, зробити вже робочу візу будь-яким чином до Великобританії, тому що зарплати тоді скакнули просто до космічного рівня. Наприклад, як я знаю, звичайний водій там у супермаркеті, який розвозив з великого складу до магазинів, отримував біля п'яти тисяч фунтів на місяць, в тому ж самому, тобто возити просто продукти в Теско можна було отримувати до п'яти тисяч фунтів. Водії, які возили, наприклад, паливо, розвозили на заправки, їх просто тупо не було. І які були там зарплати, я не знаю, але е, уряд Британії е, залучав військових водіїв, взагалі усіх, хто мав право керувати вантажівкою, усіх залучали на вантаж, до вантажоперевезень. І в той момент е, така закріпилась такий, е, така думка, що у Британії не вистачає водіїв. Ну, їх тоді, звісно, не вистачало, це було об'єктивно. Але ця думка як закріпилася, так чомусь вона і вітає у повітрі, і е, незважаючи на те, що е, ситуація змінилась, е, все ще багато людей е, вважає, що я так, так само, так само і я е, вважаю, вважаю, що приїхати в Британію та почати працювати водієм вантажівки – це гарна ідея. Але, на жаль, це не зовсім так.
В той самий час е, також були змінені правила отримання нових е, вантажних ліцензій. Тобто до цього було, е, була вимога, е, щоб людина мала попередній досвід на, наприклад, на категорії С, для того, щоб отримати категорію С Е. Але це було змінено на те, що людина, яка має просто категорію на легкову машину, може піти вчитися та отримати ліцензію на вантажівку без будь-якого досвіду та без будь-якого е, е, часу володіння цієї ліцензії. Тобто не потрібно було вже мати цей рік або скільки досвіду керування легковою машиною, щоб отримати е, права на вантажівку. І так як е, ринок завжди е, працює, ну завжди, не завжди, але в цьому е, випадку він спрацював, і велика кількість людей, які подивилися на ці зарплати, на те, що постійно потрібні водії вантажівок, всі ці люди пішли отримувати ліцензії та після того, як вони їх отримали, почали шукати роботу водіями. І тут сталася дуже неприємна ситуація. Велика кількість пропозицій почали дуже падати зарплати. Тобто тих космічних цифр, як я казав, вже не стало, а почала зарплата скачуватися до от буквально там чотирнадцять, тринадцять, дванадцять фунтів за годину. І зараз бувають такі обяви, як ви бачите зараз. Тобто взагалі якесь дно. Додатково це ще наклалося на, в принципі, погану економічну ситуацію в країні. І почали банкрутувати транспортні компанії, як маленькі, так і не дуже. І час від часу з'являється повідомлення, що е, якась компанія збанкрутувала, і на ринку опинилося, там, наприклад, ще десять, п'ятдесят, сто безробітних е, водіїв, які вже мають, е, на відміну від нас, досвід у Великій Британії, що е, тут дуже важно. І, е, які, ну, які вже в індустрії, вони все розуміють, все знають, все, все вміють. І плюс накладаються е, нові, новоспечені водії, як місцеві, так і ми тут намагаємося внести <laughs> свою, свої п'ять копійок до ринку донести. Отже, що я можу вам сказати? Е, не можна сказати, що е, все капець, все погано, сушим весла, їдемо додому, чи я не знаю. Пропозиції по роботі е, завжди є, вони завжди з'являються.
Різні ставки оплати, як хороші, так і погані. Ось, наприклад, завжди вважалося, що авто, автовоз – це велика зарплата, але бачите, тут тридцять сім тисяч на рік – це, я не знаю, три тисячі в місяць, тобто для автовоза це взагалі небагато. Ось інший приклад, тут сімнадцять вісімдесят чотири за годину, це нібито, в принципі, дуже, дуже непогано. Ось, наприклад, якась робота їздити до Європи взагалі п'ятдесят чотири тисячі в рік, тобто це, як на мене, дуже-дуже добре. Коротше кажучи, що я можу вам сказати? Життя триває, роботи приходять та уходять, але жити далі треба. Робимо, що маємо, та будь-що буде. Не вішаємо носа, тримаємо хвост пістолетом, підтримуємо Зе Се У, як можемо, донатимо, відправляємо хлопцям гроші на щось потрібне, хай вони там зажигають. А ми собі робимо дейчек, перевіряємо всі наші справи, підписуємось на канал, ставимо лайки, дізлайки, все, що треба. Якщо є якісь питання, звісно, пишемо, дзвонимо, розкажу, що знаю, допоможу. О, хтось башмаки забув. Це ж не мої, ні. Е... Тож, підписка, лайк, дізлайк, усі діла. Зустрінемось на каналі та на дорогах. Щасти!